Знаєш, але коли ти вже заходиш в якусь сферу, зокрема медійність, і намагаєшся знайти знання, а джерела є дуже різні.
Да.
І, наприклад, ти можеш там знайти, що от таке, як тобі попадалось, та, ну, кількістю через якісний контакт з часом, але головне — це кількість, і ти зможеш через якийсь час вистрілити, і це тобі допомогло сформувати твою картинку. Але є ще інші знання, та, умовно, це має бути щось дуже провокативне, ти маєш от робити щось, що йде всупереч твоїм цінностям. Наприклад, костюм мій – це з магазину моєї сестри, який вона відкрила нещодавно. І вона запустила, звісно, соцмережі, вона викладає класний, якісний контент, і, знаєш, на фоні інших він виглядає дуже добре. Це стильно, це сучасно, але зараз в неї, ну, наскільки мені відомо, немає жодного замовлення саме онлайн.
Угу.
Ми не говоримо про фізичний магазин, онлайн. І я вже так теж почала аналізувати там різні магазини одягу, зокрема в цій сфері саме. І я розумію, що класно продаються дуже оголені дівчата, дуже такі сексуалізовані фотографії, відверті. І це буде працювати, бо воно працює. З іншого боку, це суперечить твоїм цінностям.
Угу.
І як знайти оці правильні твої рейки, які поїдуть, не заберуть тебе там, знаєш, все життя, щоб ти викладав там відео кожного дня і вже такий з сивою головою, розумієш, ну, як, але результату воно не дало, але при цьому, ну, не втратити те, що є тут.
Я люблю повторювати, що компроміс із собою, він найскладніший і найдорожчий. І кожен раз, коли я бачу, коли люди заради медійності, заради переглядів, заради якихось грошей чи ще чогось, вони йдуть на компроміси з собою, вони можуть в моменті виграти щось, але стратегічно вони відчувають себе дуже ганебно. Тобто вони отримують якісь лайки, задоволення ось тут, в моменті, типу, що мене подивилися, я визвав резонанс чи ще щось. Але з точки зору великого терміну часу, їм потім дуже прикро і дуже вони соромляться саме цього вибору свого і того, що вони робили. І, наприклад, я ніколи не танцюю в Тіктоці.
<laughs> Ого!
Я не роблю огляди на якихось людей. Тобто, чи є купа скандальних розлучень, чи є купа скандальних історій, пов'язаних в медійному полі в Україні якісь відомі люди, коли вони розходяться, коли в них виникають якісь сімейні проблеми чи ще щось. Такого купа.
Але я жодного разу не підходив до цих тем і, скоріше за все, саме як якийсь а-ля викривач чи оглядач грязної білизни інших людей, я ніколи до цього не підійду. Просто тому, що я потім не зможу дивитися собі в дзеркало і поважати себе, тому що контент, який я створюю, я його не створюю від поклику мого серця. Я не створюю його задля того, що мені самому цікаво це дивитися. Я б хотів би, щоб мої діти це подивилися, щоб моя мама це подивилася. Я його створюю, щоб якась аудиторія в інтернеті почала в коментарях робити якийсь холівар, почали один одного там штовхнути два табори лбами, максимально провокативно. Навіщо така популярність, навіщо така медійність? І оцей компроміс з собою, він потім дуже дорого вилазить людині. І тому, повертаючись до того прикладу, про який ти говорила, якщо ви розумієте, що, наприклад, для того, щоб почали продаватися там костюми, треба залучити якихось полуголених моделей, то, мабуть, не треба цього робити, а знайти інший спосіб, як продавати ці костюми, зайти з іншого формату, де ви не наступаєте на горлянку своїм особистим цінностям. І ось цей момент, коли ти розумієш, що я дію відповідно до своїх цінностей, він дуже багатьом людям буде навпаки подобатися, і він буде дуже сильно, якби, навпаки, тебе підтримувати внутрішньо. До мене, коли я ж сам з Херсонської області, у мене російська мова базова. І до мене багато людей в соцмережах звертаються, пишуть на російській мові. І я відповідаю їм теж на російській мові. Частину людей, звичайно, це, типу, ой-ой-ой, якби мова агресора для них, якби, да, тобто погано. Але разом з тим величезна купа українців мені пише і говорить, що, типу, ти знаєш, а от нам приємно, що ти якби можеш відповідати своїм цінностям, навіть ловлячи якийсь публічний хейт, але ти от особисто віриш в те, що Бог кожній людині дає свободу волі, і вона може обрати, на якій мові вона може говорити. А для багатьох людей це таке складне тригерне питання, і вони відразу тебе записують якби в зрадники. Але коли ти залишаєшся вірний своєму, навіть якщо тебе там тисячі людей починають хейтити, ти спокійно на це до цього ставишся. А коли тисячі людей тебе возносять, радіють, але при цьому ти розумієш, що це не то, хто ти є, то тут ти якраз відчуваєш той момент, коли, знаєш, якби, а король то голий. Тобто ти внутрішньо відчуваєш себе голим королем, тому що ти поступаєшся своїми цінностями. І тому мені здається, що саме тоді, коли людина діє відповідно до своїх цінностей, вона може довго це робити, вона може довго створювати контент, вона може довго розвивати цей бізнес, вона може довго приносити на ринок щось, тому що це йде зсередини.
А коли сьогодні мені треба задля того, щоб підтримувати статистику охоплення, мені сьогодні потреба в інтернеті очернити якусь людину, мені треба знайти якийсь хайп, якийсь пузир, якесь ще щось, якусь кулю, там, да, і встроїтися туди і почати критикувати якусь іншу людину. Так як я потім собі буду в очі дивитися? Тому що ж людина, яка починає погано говорити про когось в інтернеті, це ж певною мірою це ж приносить їй задоволення. Тобто, якщо взяти, ну, людину адекватну, вона ж ніколи в житті не витратить жодної секунди свого часу задля того, щоб іншу людину в інтернеті якось очорнити. Ну, тобто, просто от навіть якщо я бачу якихось дивних людей і мені незрозумілі їх дії в інтернеті, я не буду витрачати свій час, щоб якось їх викрити, погано про них щось розповісти, зробити якісь ролики викриття про них. Навіщо? Задля чого? Щоб що? Я отримую задоволення, коли я говорю погано про іншу людину в інтернеті. Але ж, якщо подумати, це ж значить, що я знаходжуся в настільки темному, настільки нещасному місці, що іншу людину очорнити – це те, що мене доставляє мені радість. Розумієш? Тобто щаслива людина ніколи не буде це робити. Навіть адекватна просто людина цього ніколи не буде робити. І тому залишатися вірним своїм цінностям, тому що ти бачиш і що в ти віриш, навіть якщо це не призводить відразу до хайпу навколо тебе, твого ім'я, це не потрібно. Тому що коли ти залишаєшся вірним своїм цінностям, ти будеш отримувати з часом ті можливості і ті запрошення, які відповідають твоїм цінностям. Мене жодного разу не кликали на якісь там, ну, майже не кликали ні на які проекти, від яких я б відмовлявся саме з точки зору там цінностного неспівпадіння. Я цим людям просто не цікавий. Розумієш? І тому саме оце розуміння себе і розуміння того, на що я готовий піти, на що я не готовий піти, це можливість надовго залишитися в цій грі і не вигоріти, тому що ти танцюєш в тіктоці, коли тобі хочеться робити щось інше.
Друзі, ну а якщо ви хочете більш практично зрозуміти, як створювати і поширювати контент, який органічно набирає перегляди в інтернеті, якщо ви хочете зробити так, щоб соцмережі були не просто джерелом розваги та цікавого контенту для вас, але стали одним із основних джерел клієнтів у вашу справу, щоб завдяки тому контенту, який ви поширюєте в соцмережах, ви могли з кожним днем залучати нових клієнтів, партнерів, можливо, інвесторів у свою справу, я запрошую вас на курс, який називається «Автор». І пройдячи його, ви будете розуміти, що знімати, як це знімати, як це поширювати на різних майданчиках, як зробити так, щоб аудиторія і соцмережі органічно підхоплювали і несли ваш контент, даючи вам величезну кількість переглядів. Деталі цього курсу «Автор» є під цим відео. Побачимось.
Знаєш, ми живемо в часі такого швидкого результату або швидше навіть ілюзія швидкого результату, бо ми бачимо, і є такі кейси, звісно, коли там 3 тіктока, і ти вже там маєш мільйони, бо вони дуже вистрілили, і після того там людина...
Переглядів на підписників, мабуть, да?
Так, але людина після того реально починає розкручуватись і створює працюючий бізнес, який приносить їй гроші, там, медійність чи будь-яку іншу ціль, яку вона хоче досягти. І дуже часто цей шлях через цінності, коли ти не йдеш всупереч, а йдеш за ними, йдеш за серцем, а не проти, він довший, він важчий, він забирає дуже багато ресурсів, і інколи справді потанцювати легше.
Так.
Але той, який результат згодом, так, куди ти йдеш, щоб що, ти робиш це, щоб що, він, буде того вартий. Дуже важливо це пам'ятати, але воно дуже важко, бо інфопростор, він забитий такою інформацією, таким контентом.
Ой, ти дуже гарні теми підіймаєш. Дивись, це дуже гарна тема. Коли ти їдеш на автомобілі, і тобі хочеться, щоб всюди був зелене світло, тому що це класно, тому ти їдеш на зелене, всюди педаль газу і ти їдеш. Але в якийсь момент ти доїжджаєш до світлофора, і там червоне. І тобі потрібно навчитися, якщо ти хочеш їхати безпечно, якщо ти хочеш доїхати з точки А в точку Б, тобі потрібно поважати червоне світло так само, як ти любиш зелене. Особисто я вірю, що Бог створив людину, і Бог є нашим творцем. І інколи, коли ми звертаємося до нього в молитві про щось просимо або чогось дуже сильно бажаємо, тому що Біблія, наприклад, говорить, що Бог робить хотіння і дійства в нашому серці по своєму благоволенню. І коли ми дуже сильно чогось хочемо і жадаємо, нам треба поважати червоний колір світлофора так само, як ми поважаємо зелений. Тому що в червоний колір нам свідчить, що там на перехресті відбувається якийсь інший процес, який ми можемо не бачити, тому що поперед нас стоїть інша машина, і ми бачимо тільки червоне світло, яке нам говорить «стой, поки що не їдь». Якщо ми поїдемо, ми можемо потрапити в ДТП. Тому що на перехресті в цей момент несеться інший процес, інший поток. Всі ці роки, коли я з 2011 року дуже сильно хотів зайти в медійне поле, мені так здавалося, що мені є що сказати, що мені є чим поділитися. А от якби класно було, якби люди зрозуміли ті мої меседжі, якби соцмережі мене підхопили. Я тоді думав, що якісь алгоритми мене просто не люблять, чи ще щось. Весь цей час, насправді, я до цього був не готовий. Якби я тоді, в 2014 році, там, в 2011 році, там, в 2018 році, якби я тоді залетів в соцмережах, я навіть не уявляв, які спокуси, які проблеми, який рівень відповідальності в тебе виникає разом з якоюсь мінімальною медійністю.
І ті моменти, я до них просто фізично був не готовий. Це як було б дитину посадити за кермо якогось там крузака і дати йому трасу, сказати 200 кілометрів наїдь. Якби це неадекватно, вона не готова це потягнути. І тому, коли ми дуже сильно чогось жадаємо, хочемо, але не отримуємо це в моменті, особисто я впевнений, що ми до цього ще поки що не готові. І якби нам це прямо зараз дали, це могло б нас розчавити, аніж працювати на збудування. Другий дуже важливий момент, який ти підсвітила, це те, що ти бачиш, наприклад, інколи якась людина виставила там декілька відео, відразу мільйони переглядів, і вони відразу роблять якийсь бізнес з цього. Або людина там, у неї якийсь кусочок її музики залетів, пісня залетіла, і от тут відразу вона на сцені з Монатіком вже, чи ще щось. І здається, наче це ось такий успіх, якби за одну ніч, за одне відео, чи за там тиждень, що людина вистрілила, прогриміла, і все. Але в цей момент ми забуваємо, що до цього моменту могло бути 10 років, коли людина підготовлювала себе до цього. Тобто ми бачимо розу, не бачимо шипів. Ми бачимо аромат і красу, але не бачимо, як вона крізь асфальт продиралася. І тому деякі люди, які не знають мою історію, отак не питають, як ти мене, да, там, з чого все почалося, а вони просто, коли ти почав активно вести соцмережі, коли в тебе почала з'являтися аудиторія? Я говорю, травень 22-го року почав викладати. Вони такі, і що, і типу ви 600 тисяч підписників зібрали, типу, за там, менше ніж за 3 роки? Я говорю, ну, плюс-мінус. Вони такі, а як це? Це ж дуже, дуже, а як це? Це ж дуже швидко. А люди не питають про 2011, про 14, про 18, про всі спроби це робити, про сотні відосів, контентів, всього, яке лежить на закритих телеграм-каналах, там на закритому ютубі, які я нікому не показую. І через те, що були до цього там роки, роки, десятиліття моїх спроб і робота над собою, над своїм характером, над тим, коли в 22-му почало набирати, я до цього був готовий, воно мене не розчавило. Я не став людиною, яка вважає, що через те, що в тебе є якісь підписники, то ти тепер кимось є. Я реально зустрічаю інколи, я ж буваю на деяких блогерських тусах, я можу зустріти блогерів, які мають 10 тисяч підписників, і вони вважають, що вони вже хтось в цьому житті, просто тому, що у них є аудиторія. А як мені завжди цікаво, як це працює. Типу, в тебе 999, там 9999 підписників, ти ще ніхто, а потім в тебе, типу, після 10 тисяч ти вже хтось. Якось, ну, дивно. Аудиторія і підписники, успіх в бізнесі, гроші, якесь визнання, ці речі, вони не говорять, що ти кимось став.
Ці речі – це наслідок від того, наскільки ти корисний іншим людям. І є люди, які дуже корисні іншим людям, і вони можуть мати певні ресурси. Є люди, які менш корисні іншим людям. Але це не значить, що ти як людина, якщо от в тебе немає грошей, немає зв'язків, в тебе немає медійності, значить ти ніхто в цьому житті. Ні. Та сама Біблія говорить, що ми всі є дочерми і синами Бога. І якщо людина розуміє ось те, що у нас є Небесний Батько, і наскільки би у мене не було би багато всього в світі там різних речей, які в мене там я можу досягти, там популярності, медійності, грошей, визнання, команди, співробітники, що б у мене там не трапилося, наскільки б я там успішний не був, ніщо ніколи не переб'є і ніколи не зможе затьмарити статус Божого сина чи Божої дочки. Ось цей статус, коли в тебе є відновлені стосунки з твоїм батьком небесним, це найкращий, найпотужніший, найпрекрасніший статус, який просто в тебе може бути. І коли в тебе є оце самосприйняття, то ти ніколи в житті не будеш вважати себе, що ти ніхто, що ти якийсь меншовартий, що ти якась миша руда, там, бідна чи ще щось. І от розуміння ось таких речей, воно якраз і може призвести до того, що з часом, якщо ти будеш готовий, якщо це там успіх, гроші, якісь моменти, можливості, вони не скружать тобі голову і не зроблять тебе гордою і дуже дивною людиною, то, можливо, якщо ти до цього по-справжньому будеш готовий, то Бог може створити в твоєму житті обставини, в яких ти можеш це отримати, якщо ти будеш в першу чергу думати не про свою славу, медійність, популярність, а про те, наскільки я можу допомогти іншим людям. А всі ці інші речі, воно як наслідок твоєї допомоги для іншої людини.
Моя улюблена фраза – це всім, хто любить Бога, все співдіє на добро. І це все, і все так хочеться підкреслити таким чимось, таким, ну, щоб це такий хайлайт був, бо навіть оцей шлях, коли тобі там не вдавалося, і ти працював, ну, ніби там, але не там, і те, що ти все одно розпорошувався, воно все одно вилилось в те, що ти зараз там, де маєш бути.
Да. Римлянам 8:28. Да.
Те, що зразу не завжди оце падає популярність, медійність, воно має сенс, і ти можеш страждати через те, що так не відбувається, але інколи справді чи не більше би ти страждав, якби от воно тобі звалилося на голову, і тебе воно могло б просто прибити, і ти вже би не встав. Є ж дуже багато історій про дуже багато популярних людей, які, ну, заходили в залежності в наркотики, алкоголь, Ми маємо дуже багато таких історій.
Да. Ну, зносить кришу багатьом людям.
І тому
Така жінки, яка це спокуса, коли ти починаєш в медійності бути, тебе починають помічати жінки інші. І дуже багато жінок. А коли жінка в медійності розвивається, в неї з'являється купа підписників, і кожен день пишуть якісь хлопці. Тобто протилежна стать, ти стаєш для протилежної статі настільки помітним, що в тебе кожен день є от якісь повідомлення. І до цього потрібно бути готовим. У мене часто на жіночих курсах дівчата приходять, і вони такі, типу, Дмитро, ми хочемо, щоб наш чоловік був якби успішний, щоб він був і вони такі дають, мені накидують такі, типу, я говорю, да, говорю, ви справді цього хочете?
список. <laughs>
Я говорю, давайте за секунду поговоримо, що таке успішний чоловік, з вашої точки зору. Якщо це чоловік, він заходить в кімнату, на нього звертають увагу всі інші жінки. Йому кожен день пишуть. У нього купа різної жіночої уваги, у нього купа грошей. Він може вирішити багато питань, він може дуже класно виглядати, в нього є можливість за кого завгодно, де завгодно, що заплатити. Він гарно їздить на гарних автомобілях. Я говорю, ви точно впевнені, що ви хочете собі успішного чоловіка, тому що ви побачите, як сотні інших жінок реагують на нього зовсім не так, як зараз. І тут вони починають міркувати. І тому разом з будь-якою увагою, разом з будь-якими можливостями, разом з цим приходить і певна відповідальність, як в «Спайдермені», пам'ятаєш, там разом з силою приходить і відповідальність, коли сказали цьому. І тому треба бути готовим до зворотньої сторони ось всіх цих речей і чітко розуміти, завдяки чому я зможу встояти, коли мені будуть пропонувати за великі гроші рекламувати казино, коли мені будуть пропонувати заради великих переглядів і хайпу, заради мільйонів там переглядів і підписників, мені будуть пропонувати якийсь челендж, який провокативний і дуже може бути такими цінностями, якимось неприємний, сексуалізований, чи ще якийсь. І тобто тут потрібно розуміти, ну, якби на якій землі я все втримаю, як я буду стояти на цьому всьому.